Дорогі побратими і посестри, дружній литовський народе, від імені українського війська вітаю вас із сто четвертою річницею створення Збройних сил Литовської Республіки. У несправедливій війні, що її розв'язала проти України Російська Федерація, ми з вами стоїмо пліч-опліч. Дякую за вашу дієву непохитну підтримку і всебічну допомогу. Нас із вами єднає відданість спільним цінностям, гідність і готовність боротися за свободу до останньої краплі крові. Бажаю якнайшвидше розділити з нами радість перемоги над російським агресором, сил вам і стійкості, щастя і миру вашим родинам, процвітання Литві. Ačiū brangus Lietuvė, šlovė Lietuvos kariuomenei.
Ми сьогодні збиваємо близько половини ракет і левову частку.
Ей, чуєш, мала, я їду у бій, а Ти просто чекай, а я повернусь живим, там дим, вогонь і сльози моїх ворогів. А ти просто чекай, а я не пущу їх в дім, і дим буде з кальяна десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку в каміні, сльози на вокзалах Бучі Ірпіня. Знаю, що болить, так б'є моя земля під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах для майбутніх. Як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Ей, чуєш, мам, я їду в бій, а ти тільки не плач, а я повернусь живим, там крики, залпи, іскри моїх ворогів. А ти тільки не плач, а я не пущу їх в дім. І крики будуть десь від сміху на площадках у Харкові, залпи поцілунків маріупольськими арками, іскри із очей житомирських дівчат. Розпишемось в Херсоні, там буде точно як під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах сину й доньці. Як ми виграєм війну, виграєм війну. Ей, чуєш, так, я б'юсь у боях, все як ти учив, за неньку можна і в прах, там крила вільних янголів, моїх братів. Зробив, як ти учив, зробив, як я хотів. І гучно над верхівками знищених руїн, похилими під стріхами спалених лісів, гранітний голос розсікає кров'ю зрошену росу. Ще, браття, погуляєм, перше виграєм війну під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах для нащадків.
Як ми виграєм війну, виграєм війну, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну.
За моєю спиною Інститут серця. Ця медична установа не припиняла роботи жодного дня, навіть в драматичні дні війни, коли під Києвом велися бої, а навколо вибухали ракети і вили сирени. Сьогодні тут також непросто, адже в Києві часто відключають електроенергію, звучать сирени. І тому, можливо, не всі кадри з нашого матеріалу будуть якісними, тому що тут економлять світло, тут економлять електроенергію. Інститут серця – провідний медичний центр української кардіології та кардіохірургії. Тут проводять найскладніші операції і лікуються люди з усієї країни. Але двадцять четвертого лютого, у день повномасштабного російського вторгнення, життя в українців змінилось. Це ірпінський філіал Інституту серця. Він був обладнаний найновітнішою і коштовною апаратурою. Директор інституту Борис Тодуров показує, що залишилося тут після російських окупантів.
Вот попал снаряд в один из корпусов нашего филиала. Вот все разворочено. А на втором этаже снайпер сидел, там гильзы снайперские, вот такие. Возможно, эта пуля оборвала чью-то жизнь. Просто выстрелили в монитор. Дорогое оборудование, суперсовременное, которое мы только-только купили, поставили в наш филиал. И так в каждом кабинете. В каждом кабинете. Все разбито. Пришли, украсть не украли, а все разбили просто. Мародеры и вандалы. Что не унесли, то поломали. Что осталось после орков. А здесь орки жили. Спали тут в подвале. Вот лежбище. Тут жрали. Вот что оставили после себя. А это икра, которую они украли, украли в магазине в нашем, потому что с нашей пломбой.
Мародеры.
У дні, коли ворог практично був під Києвом, а місто здригалося від обстрілів, медичний персонал разом з пацієнтами евакуйовувався у підвал. У таких підвальних умовах лікарі проводили складні операції.
В конце четвертых суток российской агрессии. Все живут в подвале вместе с персоналом, с семьями, с мамами, с папами, с сестрами, санитарками, с врачами.
У тебя там что, поисковый механизм какой-то, а?
Ну что, как жизнь подвальная, не надоела еще?
Мы только начинаем.
Вы только привыкли, да?
Надеемся, что скоро это закончится. У нас это как ночной клуб.
Вы убрали центральную вену? А периферию будете ставить сейчас?
Поставили уже под, теле- под фонарем телефона.
Поставили? Ну ничего.
Да, сейчас будем есть.
Найважчий момент перших днів війни, коли з окупованих Сум в інститут привезли дітей з місцевого будинку малюка. Героїчні водії швидких допомог добу проривалися через російські блокпости. Без лікарів, з ось такими бірками на руках, де написано, як звати малюка, які харчові суміші він їсть і які ліки приймає. Деяких діточок після такої дороги доводилось витягувати з того світу.
Это детишки из Сумского дома малютки, который эвакуировался вчера четырьмя машинами скорой помощи. И их чудом привезли в Киев, потому что дорога была очень тяжелая. Эту ночь они провели у нас, мы их покормили, постирали, немножко привели в порядок медикаментозно. И сегодня дети должны выезжать во Львов э, тем же транспортом на машинах. И дорога будет тяжелая, наверное, тоже около суток. Мы даем двоих своих э, специалистов, реаниматологов, которые их сопроводят. Четырех малышей не выносите, пока, пока не свяжемся, да. Может быть, может быть, совсем малышей оставим, тех, которые там месячные. Это катастрофа какая-то. Удалось уговорить, удалось уговорить организаторов этой транспортировки оставить этих детишек у нас, потому что до Львова больше суток бы ехали, не дай бог, что-то в дороге. Таких маленьких детей так долго транспортировать очень опасно.
Зараз життю цих дітей нічого не загрожує. Вони у дбайливих та професійних руках київських медиків. І навіть двох дітлахів уже усиновили.
В реанімаційному відділенні інституту борються за життя маленьких українців. Молоді лікарі і медсестри зігрівають материнським теплом діточок після надскладних операцій. Завідувачка реанімації Руслана практично живе на роботі. Перебої зі світлом колектив переживає без паніки. Адже лікарня оснащена автономним живленням і тому тут електрика є постійно. Але в перші дні війни було найважче.
Перші дні війни, коли ще була одна дитина, складна, і треба було з нею бігти у підвал. Ну, ще ніхто нічого не знав, тут стріляло все зарево. І з балонами кисневими, з дитиною, з кувезами бігли посеред ночі. Було страшно, але нічого.
А що вас тримає тут?
Ну, ось моя робота. Ну, я тут завжди знаходжусь. Це мій другий дім, скажімо так. Ми тут жили місяць, не виїжджаючи взагалі за межі інституту. Ми знаходились тут. Відділення, підвал, ну, все було в, в межах цих стін. Тому що і страшно було, в принципі, кудись виїхати, а думок виїхати за межі Києва або за межі країни, таких думок не було, немає, ну, вже й не буде, мабуть. Живемо, працюємо, рятуємо життя.
Зараз персонал готує до операції маленького пацієнта з Борисполя. У дитинки вроджена вада серця і тому без хірургічного втручання не обійтись. А ось цей хлопчик уже прооперований, і його медичні показники не викликають тривоги.
Це частота серцевих скорочень, це сатурація, насичення киснем крові. Е, у нього вона трошки низькувата, а в цілому так після операції з ним все добре. Ну, таке може бути, тому що він має двохмісячний вік.
По-батьківському дбає про маленьких пацієнтів персонал завідувач дитячою кардіохірургією Василь Карпенко.
Я живу трошки за містом, і коли почув вибухи, зрозумів, що почалася війна, і я сів в машину, і тут же, о, скільки, десь пів шостої ранку я вже був тут.
Лікарям вистачає ліків, допомагають волонтери й деякі виробники також постачають ліки безкоштовно. А от з апаратурою якраз проблема. Рашисти знищили в ірпінській філії найнеобхідніше – УЗІ-апарат. Він дуже потрібний лікарям для кращого діагностування і визначення курсу лікування.
Цей апарат нам дуже-дуже потрібен, тому що дитяче відділення Інституту серця виконує надскладні, надскладні операції, операції, ну, такого рівня, як оперують І в Європі, і в Штатах, і все. І ми оперуємо люб-, любі вади серця, ми оперуємо, для нас немає обмежень по віку, для нас немає обмежень по вазі, тому що ми оперуємо дітей навіть вагою менше одного кілограма. І для нас дуже-дуже потрібен апарат, УЗІ-апарат, так званий експертного класу.
Зараз в інституті пацієнтів менше, адже частина української території, звідки приїжджали хворі, і досі окуповано. І багато людей виїхало за кордон. Але роботи вистачає. Маленький Михайлик із Тернополя разом з бабусею та мамою тут уже тиждень.
Відношення дуже добре, хороше відношення став. Ну, взагалі, ми задоволені, що ми сюди приїхали.
А що мама скаже?
Також все подобається. І відношення, і як ходять за дитинкою, обстежують.
Ага. А те, що світло вимикають, тривоги, як?
А тут не вимикають, з того часу ми тиждень часу тут вже і не вимикають. Тут.
Ага. А як тривоги? Ну, у Львові ж теж, а в Тернополі теж тривоги є.
Є.
Він не боїться тривог? Ти, Міш, ти не боїшся тривоги?
Ні.
Ні, він вже знає, що таке тривога.
Він же звик. Він сідає чимненько і сидить.
Для відновлення клініки в Ірпіні колектив інституту звернувся до всіх небайдужих за допомогою. Адже жахи війни, постійні стреси, панічні атаки ще більше поглиблюють проблеми людей із серцево-судинними захворюваннями. Геноцид українського народу катастрофічно збільшує кількість таких пацієнтів. Вони вкрай потребують лікування та реабілітації.
Now I would like to uh, say some words to our English-speaking audience. Uh, so unfortunately now we are living under uh, war condition, condition of uh, Russian aggression against Ukraine. Our branch, which is situated in uh, Irpin, Irpin town, was absolutely destroyed during this difficult time. Destroyed, uh, uh, building was, buildings were destroyed, and uh, many, a lot of, a lot of um, medical machine were destroyed also. So that is why we are, we need um, more equipment to give appropriate services for our patient, adult and pediatric, as well as wounded uh, person. Uh, sometimes, of course, it, it could be civilians person and uh, Ukrainian army soldiers. We need, um, first of all, ultrasound machine, um, uh, machine for lab test analysis, and of course, some sort of disposables. Uh, I believe together we are strong, so we, we will have our victory soon. United we stand. Thank you.
Кардіохірург Назар Озерянський, окрім своєї основної роботи, займається волонтерством. Відразу після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році він разом із друзями одним із перших почав допомагати фронту. Постачали військову амуніцію, автівки, надавали медичну допомогу. І завжди першими приходили на допомогу литовці, особливо тепер.
двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, мабуть, через два дні, да, наші друзі з Литви надіслали, почали просто, подзвонили, сказали, вам ідуть там десять чи дванадцять автобусів забитих гуманітарною допомогою різною, зустрічайте. Ну, і все, поставили перед фактом, ну, так воно і почалось. Ну, і потім пішло все, як у всіх, там бронежилети, медицина, потім допомога в евакуації, в евакуації з Харкова, з Кременчуга і з Києва. Ми евакуювали десь тисячу приблизно жінок та дітей цими автобусами, які литовці посилали з гуманітаркою. А назад ми туди садили жінок, дітей і до, до Львова, до кордону. От, шукали паливо, шукали гроші на паливо. Ну, ну, така от діяльність, ну, як у всіх волонтерів.
Назар знає литовську мову, адже із самого дитинства часто буває в Литві. Там проживає його батько і два брати.
Tai galiu dar pasakyt apie tai, kai mūsų daktarai iš šitos klinikos ir iš kitos klinikos buvo Kaune, Vilniuje ir mokinasi chirurgiją, kardiologiją. Profesorius Rimantas Benetis, profesorius Virgilijus Tarutis mokina mus ir parvažiuoja pas mus, ir mes turim čia tokią operaciją, kuri buvo Benetis, Virgilijus ir mūsų direktorius Boris Tudurovas. Tai turim tokią kolaboraciją draugišką su medicina, Lietu, Lietuvos medicina. Ir mes yra, esam labai dėkingi kolegam ir visų lietuviškų narodų, kad pagalba tokia eina, taip daug padeda mum šitoj karoj su rusų ir labai dėkojam jūs ir mes laimėsim, mes su jum laimėsim mūsų narodą Lietuvos ir ukrainiečius, mūsų laimėjimas bus Maskvoj, mes susitiksim Maskvoj, kada ten bus mūsų kariai. Ir iki laimėjimo. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ось ця дівчинка Каролінка із Запоріжжя, їй чотири рочки. Тиждень тому її успішно прооперували, тому у батьків настрій хороший.
Нам все сподобалось. Всі лікарі дуже чуйні, все пройшло в нас дуже гарно.
Гарного настрою лікарям і пацієнтам додають і новини з фронтів, де наше Зе Се У звільняє нашу землю від російських окупантів. Запорізькі батьки, а це місто постійно обстрілюється, упевнені в перемозі України.
Переможемо наступного року влітку і поїдемо відзначати в Крим, український Крим.
Дуже хочеться, щоб це якомога раніше все закінчилося. Хочеться миру, спокою, тиші, щоб не було ніяких переживань, щоб наші діточки не чули і не бачили всього цього жахіття. Будемо сподіватися, <laughs> якомога раніше, що все закінчиться.
Українське військо боронить Україну на фронтах. В Інституті серця свій медичний фронт. І тут ніхто не сумнівається, що Україна вистоїть, Україна переможе.
Знову горять, горять мости і зводяться стіни, але тримають нам горішні основи. Діти, які, які проросли в небо країни, діти, що стали нам продовженням мови. Країна, яка не тримає зла, країна, яка тут завжди була, країна, в яку повертають дощі, про яку так легко писати вірші, країна більше за будь-яке зло, любити її за те, що було, любити кожне з її світань. І в мене лишається пару питань, що нас тримає тут взагалі, нас тут так мало на цій землі, нам так щедро світять зірки, це діти вертаються від ріки, діти вертають свої доми, це ми тут лишаємось жити, це ми і повен дім голосів і гостей. Дихай тихо, країна дітей.